Зазирнути в трюм зернового балкера. Пропоную віртуальну екскурсію. Зазвичай у балкерах подвійне дно. Над верхньою плитою дна стоять ребра жорсткості. Також тут є стаціонарні трапи й лази, щоб команда могла безпечно спускатися всередину. У більшості балкерів боки трюму формують косі баластні ніші, так звані вінги. Завдяки ним зерно під час розвантаження саме підсипається до центру. Зверху великий люк із масивною кришкою та високим бортиком. Перед кожним рейсом трюм миють, знежирюють і інспектують. Жодної іржі, вологи чи слідів попереднього вантажу не має бути. Через відкриті люки вантажать зерно телескопічними трубами або грейфером. За міжнародними правилами перевезення зерна навалом поверхню насипу вирівнюють, тримують, тобто заповнюють простір під кришкою максимально щільно, щоб вантаж не зсувався. Трюми обладнані вентиляційними каналами й фумігаційними вводами. Під час роботи стежать за рівнем пилу, вологістю та температурою зерна, аби не допустити самозігрівання й утворення вибухонебезпечного пилоповітряного середовища. Розвантажують зерно грейферами, шнеками чи вакуумно-гвинтовими машинами. Час вигрузки зернового балкера зазвичай займає від одного до чотирьох діб. Швидкість залежить від розміру судна, типу розвантажувача і продуктивності термінала.